Швеція з 98-го року криміналізувала секс-бізнес. За проституцію відповідальність несе не лише секс-працівниця, а й її партнер. Та після цього проституції країна, звісно, не позбулась. Клаудія Фішер із Берліну навела приклад власної країни, де проституція легалізована з 2002 року. У Німеччині заборонили сутенерство, повії сплачують податки, а рівень ВІЛ-СНІДу найнижчий у Європі.
Die Ziele dieses Gesetzes waren ganz klar, die rechtliche Benachteiligung von Prostituierten zu beseitigen und ihnen den Zugang zu einer Absicherung, zu einer sozialen Absicherung zu
Правовий захист та соціальне забезпечення – ті цілі, що переслідувала німецька влада, узаконюючи секс-бізнес.
Буковина, зокрема, теж має досвід легалізації секс-бізнесу. У 1905 році за австрійської влади повії проходили спеціальний відбір та медичний огляд, а 10% від прибутку сплачували державі. Сьогодні у Чернівцях лише на обліку правоохоронців 265 жінок, які неодноразово займались проституцією. За свою роботу українські повії розплачуються штрафами.
80% этих женщин не из города, живут на квартирах, имеют одного, а то и двоих, а то и трех, а то и четырех детей. 20% это выпускницы интернатов.
Вивести жінок на відверту розмову для соціальної працівниці виявилось справою не з легких. Спершу довелось кілька разів разом із повіями пройти через міліцейські відділки.
К сожалению, оказалось намного все сложнее. Первый выход у меня, я попала в милицию. Как бы как все женщины, со всеми женщинами, <laughs> никто меня не спрашивал, кто я и что я.
Неприйняття суспільством, ігнорування державою та насилля. Із цим зіштовхуються українські секс-працівниці. Якщо проституцію в Україні легалізувати, секс-бізнес все одно працюватиме приховано, вважають правоохоронці.
Буде заборонено кому займатися проституцією? Неповнолітнім, хворим і тому подібне. Соответственно, буде знову в тіні неповнолітні, хворі і тому подібне. Тому кримінал від цього нікуди не дінеться.
До того ж, в інших країнах, на відміну від нашої, є організації, що перекваліфіковують секс-працівниць. Майя Гумена, Ярослав Левицький. Час новин, Чернівці.